Мене звати Віталій, я так само, як Марк, з Мелітополя. З самого початку війни Бог покликав мене не тільки захищати нашу країну, але нести там служіння, е, душепопечительство на російській мові, да? Розумієте? І також трошки е, вгамовувати деяких буйних характерів і хлопців, допомагати їм бути трошки кращими. Найкраща похвала для мене була те, що підходять люди і кажуть, ти знаєш, до мене дзвонить жінка і сказала, щоб я до тебе підійшов. Я кажу, і що каже? Сказала, щоб я подякував. Я кажу, за що? Каже, за те, що я став менше матюкатися. Я на сьогоднішній день старший сержант десантно-штурмових військ, навчального центру, навчаю людей. Дякую. За своєю військовою спеціальністю я розвідник, навчаю людей розвідці, навчаю людей вогневій підготовці і взагалі навчаю людей не просто там десь воювати, а в першу чергу вижити. Для чого це? Для того, щоб кожен з них повернувся, кожен до своєї сім'ї. На жаль, не всі, не всі повернуться, не всі вже повернулися. Я вам хочу сказати декілька прикладів Божого особистого благословіння для мене. Коли рік назад майже почалися такі, знаєте, для мене особисто чудеса Божі такі. Таке диво для мене було, коли Бог врятував моє життя, життя моїх побратимів. Коли нас попередили, що буде обстріл нашої території, де ми базуємося, де нас, наші десантно-штурмові бригади стоять, і ще деякі полки. І е, зранку були прильоти. двадцять ракет зранку і чотири ракети після обіду. Завдяки тому, що е, ми змінили свою локацію в, ну, до ночі, ми вийшли з тих пунктів, де ми ночували, базувалися, перемістились трохи. Ранок був жахливий. З вечора всі атеїсти казали, та скільки мені суждено прожити, стільки я й проживу. Я говорю, не треба оце, цих розмов. Ти навіть волоса не можеш створити. Що ти можеш казати про вищі матерії? І знаєте, всі ті атеїсти казали, та я не, ві- не вірю. Вони половина по-російськи розмовляють. Я не вірю в Бога, де он, вот он я сам себе, вот хазяїн своєї жизни. Але коли не було п'яти годин ранку, і ми там в одній локації були, і почули перші вибухи над нами, абсолютно рядышком. Як декілька ракет взорвалось. Одна ракета влучила в те місце, де ми всі спали. Це майже батальйон був. З адміністрацією, це майже чотириста людей там було. Прямо в центр того великого приміщення, де ми ночували і жили.
Там було наше Б К на випадок, якщо з Білорусі підуть, це і снаряди, і все інше. І воно почало детонувати також і розлітатися в сторони. Від нас це було декілька сот метрів. Також рядом прилетіла в інший командний пункт, десь сто тридцять — сто п'ятдесят метрів від нас, інша ракета. І ми відчули, як в нас просто під нами нога вздригається. Ми були в такій викопаній канаві, десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, так в довжину десь, я не знаю скільки. Ну, от як звідси, мабуть, до виходу. І знаєте, той атеїст, який мені з вечора це казав, його товариш, коли це закінчилося, я був командиром того взвода, і сказав, можемо вставати, і бігом хватаємо шмотки і убігаємо звідси. В іншу локацію, в мене рація була. І вони так підриваються, все на стрьомі, на адреналіні, кажуть, слава Богу. Я кажу, яке слава Богу? Ти ж казав, Бога немає. Він каже, ну хто із нас не був молод і не був глуп? І він зрозумів, що Бог є, слава Богу. Боже чудо, друге, майже через місяць ми проходили певну спецпідготовку і мали їхати в складі сорок шостої десантно-штурмової бригади звільняти Херсонщину. Але нас, як окремий взвод розвідки, кажуть, ви не їдете з ними, ви їдете в С С О і далі будете проходити курси навчання. Ну, ви знаєте, що це таке. Е, і ми були всі дуже засмучені, злі, тому що багато хто на собі рубашку рвав і в бій рвався. Але Бог знає, коли і куди нас помістити і для чого. Ми поїхали туди і дзвонимо своїм товаришам, пройшло декілька днів. Ніхто трубки не бере, вимкнуті телефони геть майже у всіх. Туди поїхав батальйон, майже шістсот людей з адміністрацією. Ні з ким зв'язку немає. Деякі телефони гудки йдуть, але збрасують. Ми приїжджаємо потім через певний час е- в свій пункт, локація, де ми знаходилися. І питаю офіцерів, що таке? Чого ми дзвонимо, ніхто, що всі морозять, що, скажи ти мені. Ну, мене дуже, там, скажімо так, хорошо до мене ставляться. Він відводить, так каже, в мене позивний Азімут, каже, Азімут, не питай і хлопцям не кажи поки що, вам все доведуть. Я кажу, кажи, як є. Каже, весь батальйон, який туди висунувся, не доїхав до пункту дислокації там, до Херсонщини, і на під'їзді до Херсонщини важка артилерія і ракети розбили весь батальйон. На місці було більше трьохсот загиблих і дуже багато поранених. Я зрозумів, чому Бог мене звідти вивів і повів сюди своєю стежкою, яку Він для мене особисто приготував. Дуже багато молитов, дуже багато молитов з церкви, з моєї сім'ї, за нашу країну було, за мене особисто, за моїх друзів, з якими я служив.
Ті, хто з Херсонщини, знають, якою ціною досталася свобода там. Ті, хто з Запорізької області, ну от ми наразі, да, там, я не знаю, може ще в залі хтось є, знають, якою ціною це достається. Певні речі ми зможемо свідчити і в церквах, і далі, коли закінчиться війна, і нічого не буде загрожувати нашим друзям та знайомим, які зараз там в окупації. Не все можна говорити. Але в нас є свідчення дуже потужні, міцні. Коли звільнялася Харківщина, пролилася теж кров моїх друзів. Я приїхав з командировки і виїжджаю з батальйону, і мені кричать: «Азімут, стой!» Я по тормозах повертаю голову, дивлюсь, мої друзі-розвідники, там ССО і снайпера, біжуть так з пакетами і кажуть: зупинись, підкинь нас туди. Там ми вийшли, поздоровались. Я чую в них пляшки в пакеті, кажу, це що таке, ви що, обалдели? Ну, серед біла дня. А в них е, на очах сльози, тому що ціна, яка платиться кожного дня за цей спокій, який наразі в нас тут в церкві, в кожному місті, неокупованому, дуже велика. Підрозділ, який там був, виконував спеціальні задачі, ССО, це розвідка ССО, це такий підрозділ, який не просто на ноль ходить, а він ходить в тил ворога. Щоб ви розуміли, це на нас кажуть, ну, не буду як, ладно. Це білет в один кінець, квиток в один кінець. Ну, отаке, ну, відсоток маленький, влучно, чітко все робить, тому що дуже, дуже там небезпечно. І вони кажуть, ми виконали задачі, які нам були поставлені, там певні спецоперація пройшла. Вийшли не всі, і три доби виходили під обстрілами, були там дуже потужними, дуже жорсткими. І каже, і потім, коли ми трошки відійшли, ми на дві групи поділилися, викопали собі два бліндажика, це ніч була, і лягли, і заснули. І вночі прийшли чеченці. І певним чином забрали життя незвичайним, дуже поганим, дуже жорстоким. В першої групи дев'ять людей. І другу групу, групу почали вбивати без вогнепальної зброї, іншим чином. І люди попросиналися і почали відстрілюватись. Дехто втік, там вижив, а решта загинула там на місці. Вони думали, що вони вже вийшли, їм нічого не загрожує, не поставили спостережний пункт. І, на жаль, вони загинули. Ціна, е, яку платять сьогодні, я вам покажу дещо. За все, що происходить в нашому житті, є ціна. Знаєте, в десантників був раніше голубий берет. Знаєте, чому йому під час війни його поміняли колір? Він називається маруновий. Тому що якщо голубий берет покривається кров'ю, він стає такого кольору. Дуже велика ціна сьогодні платиться за кожного з нас, за нашу свободу. Дуже багато моїх побратимів вже знаходяться в землі. І я не знаю, хто може спокійно про це розмовляти і розповідати. Я взагалі не люблю ці теми, вспоминати це все. Але призиваю вас до того, щоб ви сьогодні взивали до Бога. Тому що ви не знаєте, скільки е, чудес Бог зробив, скільки снарядів пролетіло або далі, або не долетіло до нас. Скільки людей загинуло, скільки сімей втратило своїх батьків, чоловіків, скільки дітей залишилось сиротами. Дуже багато. І моя молитва сьогодні за наших хлопців, за моїх побратимів, за всіх військовослужбовців, які служать в усіх родах військ, воюють, чи снабження, це логістика, ще щось. Кожен з них причетний до перемоги і до нашого миру. І ми, як церква, маємо стояти в дуже потужній молитві, в проломі за нашу Україну, тому що Україна – це благословена земля Богом. І знаєте, з самого першого дня створення землі Бог все унікально створив, і коли був Адам і Єва, і вони згрішили, вони за це заплатили. Коли в них були діти, Каїн і Авель, перший гріх, то і вбивство мається на увазі, була дуже велика ціна. Моя молитва сьогодні за те, що називається ціною за життя наших хлопців. Прошу вас підтримати в молитві мене і всіх, хто буде молитися, щоб Бог зупинив цю війну, щоб Бог допоміг звільнити нам всі території, окуповані російськими загарбниками, щоб ми вийшли на кордони дев'яносто першого року. Нам не потрібна ніяка Білгородська область чи ще якась. Нам потрібно те, що нам Бог дав, нашу вільну, рідну Україну. Тому я призиваю вас всіх до молитви. Батько наш Небесний, я звертаюсь до Тебе, Боже. Ти чуєш і бачиш наше серце. Ти чуєш наші молитви, Боже. Ти бачиш, в якій ситуації опинилася наша рідна Україна. Ти бачиш, Господи, всіх, всіх, абсолютно всіх, хто зараз знаходиться в Україні, хто знаходиться в тилу або на передовій, хто зараз воює. Ти бачиш, Боже, зараз тих, хто вмирає там. Ти бачиш поранених, ти бачиш вже загиблих. І ти бачиш тих, ти бачиш тих, хто живе, Боже, і бореться за мир в нашій країні. В ім'я Твоє, Батько, я прошу Тебе. Господь Бог Саваоф, почуй нас. Благослови кожного воїна, допоможи йому повернутися додому живим, цілим, неушкодженим. Я знаю, що для Тебе немає неможливого нічого, Боже.
Я знаю, що та ціна, яку ми платимо сьогодні, надвелика, Боже. Ми каємось перед Тобою, Боже. Ми грішні і кожного дня грішимо, Боже, але ми каємось перед Тобою. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти постоянний Бог, в Тебе порядок, Ти Бог порядка. Ти справедливий, Боже, милосердний. Ти дарував нам це життя, і тільки Ти вправі його забирати, Боже, або зупиняти. Ми просимо, зупини, будь ласка, цю війну. В ім'я Батька Ісус Христос, почуй кожного, хто зараз молиться, кається перед Тобою. Почуй тих, Боже, хто зараз не може змінити ситуацію, знаходиться в полоні, чи в окупації, чи ще десь, Боже, але від щирого серця звертається до Тебе, можливо, в перший раз. Благослови, Боже, і спаси в першу чергу душу того, хто до Тебе звертається. Прошу Тебе, благослови сім'ї служителів і підтримай їх, Боже, які в проломі стоять за нас, Боже. Благослови нас тоді, коли в нас немає сил, Боже, коли ми морально ламаємося, коли люди втомлені, знаходяться без їжі, без води, без сна, під обстрілами. В ім'я Твоє, Батько, звільни всіх нас від цього ярма, Боже, від російської окупації, від цих військ, від смерті, від обстрілів. І, Боже, ми віримо в те, що тільки Твоя, Твоя сила може це зробити, тільки Твоя рука може нас захистити. Я не хочу, щоб помирали люди, я хочу, щоб вони жили і славили Тебе. Я не хочу, щоб вони проклинали Путіна, я хочу, щоб вони благословляли Тебе, Твоє ім'я, своїх дітей, свої сім'ї, своїх сусідів. В ім'я Твоє звертаюсь, вірю в Те, Боже, що Ти чуєш нашу молитву. Просту, але це крик душі, Боже. Почуй кожного з нас. Слава Тобі за все. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.